Ранкове шоу «Прокидайся» триває, і попереду традиційна спортивна рубрика. Боже, Хас в безрукавці, але в фартушку. Спортивна рубрика під назвою «Спорт, шортики, валідол».
Єп.
Тож ми з Хасом вже на спортивному і готові до зарядки зі скакалкою.
Так. Є таке. То все дуже добре, але перед тим, як заряджати тіло, треба якось збадьорити мозок. Але ми не побіжимо з якимись енергетиками, а ми приготуємо їх отими руцями, отими своїми, а поможе нам сомельє і учасниця шоу «Холостяк» Аліна Пухальська. Запрошуємо в нашу кухню. Прошу. Готові ням-ням? <laughs>
Угу. Так, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ходіть, Аліно, будемо щось робити. Розказуйте, бо у нас тут так багато всього, що я не дуже розумію, що то за страва у нас така.
Так, дивіться, для того, щоб ми сьогодні зарядилися енергією,
Так.
Ага.
пропоную приготувати три енергетичних напої.
Угу.
Ага.
Один на основі кави та кориці, у вас буде на основі імбиря та меду, а у вас з
Угу.
Так.
кайенським перцем.
Ми там просто треба щось приготувати, так?
Який перець?
Я так розумію, з того всього, що в нас тут є.
Ну, роздавайте, що ми робимо?
Я ні на що не натякаю, але від кількості інгредієнтів залежать <laughs> навики нашого кухаря. Так, погнали.
Ну, так би мовити, да. Починаємо з вас. Що вам потрібно?
Що?
Розрізати імбир.
На скільки частин?
Ну, так, потрішки, по слайсам.
Прям по слайс.
Прям по слайсам, так.
Угу.
Да.
Отак прямо?
Тому що потім вам треба буде вичавити його через прес.
Угу.
Ага.
Ось.
Так, а що крім цього у нас тут є? Є мед,
Так, у нас сьогодні ще тут є.
То моє, то твоє.
куркума.
<laughs>
Дивіться свою тарілку. Так. <laughs> У нас тут є імбир, у нас тут є мед, у нас є кардамон, кориця, ой, ні, у нас тут куркума
Угу.
Це куркума.
та гаряча вода.
Угу.
Угу.
А у вас все просто.
У мене перець кенський і лимончик. Все супер.
І вода.
Окей.
І вода.
Я, до речі, так каву п'ю. Отако лимон, мед, кардамон, перець. Ну, але то ладно, то мої секрети.
Нічого собі. Ну давайте, з вами все зрозуміло. А я буду сьогодні робити коктейль з кави, кориці, меду, аскорбінки, на секундочку.
Ага. Аскорбінки?
Так, і лимонного соку.
То точно аскорбінки?
Да-да.
Угу.
Угу.
Ну що, я буду все виливати у блендер.
А куди то все видушувати, оцей от імбир? Хай лиється, то не страшно. То не біда, не переживайте. А що, воно не залилось туди всередину?
Ні.
Я просто треба кришку відкрити. Але я дивлюсь свою тарілку.
А.
Добре.
Ну, розумієте,
Чекайте.
Ви знаєте, поєднання меду
це теж
з імбиром.
Я ведучий ранкового шоу, мені
працює.
Дивіться,
Це теж працює.
чим більше кави, тим ліпше.
мед з імбиром.
Отако.
Це чайок від застуди, але не енергетик.
Добре є.
Виявляється, що інгредієнти можуть в ньому допомогти ще й прокинутись і зарядитися, правильно?
Тако. Є таке.
І кава.
Володимир, ви недооцінюєте ці інгредієнти, тому що імбир та мед – це дуже потужний антиоксидант та енергетик.
Угу.
Він входить у топ-10 найпотужніших з природних.
Ага.
Угу. Кардамон і куркума.
Почекайте.
Я знаю, що вони теж ну, якось добре впливають на організм. Як саме?
Так, звичайно, куркума знищує рівень запалень у організму, а кардамон зміцнює наші судини. Це дуже вдала ідея вживати кардамон саме перед тренуванням.
І останнє у нас каєнський перець. Які в нього властивості?
Він розганяє нашу кров, наш мозок пробуджується, і ми починаємо відчувати якусь енергію, бадьорість.
Угу. Угу.
Угу.
Ну що, Володимире, чого ви стоїте? Ви ж теж готуєте.
А скільки його додавати?
А це вже залежить від вашого
На смак?
Вау, диви, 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 що витворяється, диви, скільки
смаку.
А він взагалі.
соку. А чуєте, то має бути сік, чи що це має бути?
Пюре.
Пюре.
Це таке має бути пюре.
Ага.
Ой-ой.
Що таке?
Та ну капець.
Так, все серйозно.
Та ну капець, кажеш, так? Такий інгредієнт в тебе.
Мене іноді враження, що мене покарали. Що дали?
Ні, ми тільки за здоров'я для вас.
Хочеш працювати з іншим ведучим, я не розумію.
Або з іншим гостем?
Хасе, лишайтеся. Так. Про те, що кава бадьорить, відомо усім.
Ва!
Ви заздалегідь охолодили каву, правильно?
Так, взагалі ви можете використовувати всю каву, яка вам подобається. Ну, тобто, фільтр, американо, все, що вам до вподоби.
Угу.
Угу.
Але я не рекомендую використовувати еспресо у потрійній дозі, тому що, ну,
Чо?
Ну, забагато.
серденько може трішечки йокнути.
Моя нормально працює.
Так.
Угу.
Тому не рекомендую, звичайно, це робити.
Правильно казати, йовкнути.
Угу.
Що робити з новою пюрешкою?
З пюрешкою додаємо мед, всі інші інгредієнти, включно лимон, та
Так. Ага. Так.
А, тут змішуй.
воду. Просто все змішуємо.
Понял.
Тут все максимально просто.
Добре.
Ідея в тому, щоб все поєднати.
Трохи багато, Хас.
Нормально.
Так,
Пойдет.
Ти трошки офігієш.
у нас вже була маленька аварія, я включаю блендер, всі обережно.
Ну. Всі тихо. <laughs> Нормально. Працює все? Бачите, ми серйозна контора.
Ще трішечки.
Добре.
Ще трішечки.
І лимончик.
Ну, до такої консистенції. Добре, давайте ще раз по процесах. Значить, перший коктейль ми готуємо, змішуючи в блендері всі інгредієнти, правильно? Тому що так ти руцями це не зробиш.
Так, так.
У Хаса ще 19 століття, тому він робить з традиційним сирійським методом, розмішуючи.
<laughs> На. Сирійський метод.
Ви ж не забувайте про воду. Треба додати води, щоб його не жувати, а пити.
На що? Я тако. Добре, без проблем. Як скажете, я просто отако. І ви командуєте, я отак. Нормально так буде?
Вау, це краще, що я бачила у житті.
Вау. Дум.
Так, і в мене просто перець і лимон. Ми це все розмішали.
Да, у вас найтяжчий варіант, але ви знаєте, у вас він виглядає трішечки лайтово. Можливо, ви би додали ще іншого перцю, який у вас залишився у тарілочці. Ви ж чоловік,
Мені
Ні, я вже пробував, мені
давайте.
є відчуття, що в тебе хочуть познущатися.
достатньо.
Ні?
Добре, що скоро спорт. Так. Я думаю, що ви чули легенду, якщо пити каву з корицею по четвергах, то буде
Так.
Угу.
багатство. Це в Тіктоці, мабуть, да? У нас сьогодні середа, попереду спортивна рубрика. Як кориця допоможе нам тренуватися?
Дивіться, кориця вона розганяє метаболізм.
Так.
І у вас є шанс спалити трішечки більше калорій на тренуванні, ніж ви планували.
Угу.
Бонус плюс.
Угу.
М?
Окей.
Є питання, у нас там просто впереді скакалка. Якщо я зараз то вип'ю, ну, воно не це, не.
Не відскочите, ні.
Ні, добре.
Висота стелі десь 4 метри.
Ну все, cheers! Чи як там вас там правильно кажуть?
Cheers.
Володимир, не хочете зі мною чокнутися?
<laughs> Він же сам чокнувся.
Не чокайся.
<laughs>
Так, ну що?
Ну, звичайно, не шампанське, але...
Ні, перцю достатньо.
Слухайте, знаєте, що воно мені нагадує?
М?
От його такий добрий чайочок, такий вітамінний. Знаєте?
Ну, так це ж він і є, для того, щоб ми були здорові.
То воно?
Перець має більше настоятись, тому їм треба. Ну, серйозно, треба 10 хвилин, щоб настояти. Я
Чуєш, а візьми,
Вам не гостре?
не відчуваю його. Ні, взагалі.
а до дна, візьми до дна.
<laughs> Дякую.
А в мене, до речі, як такий модний коктейль з кав'ярні. Ну, прям відчувається.
О.
170 гривень це називається, да? Отже, обирайте рецепт, який вам до смаку, готуйте енергетичні напої на власній кухні, а зарядом бадьорості і унікальними трьома рецептами з нами сьогодні поділилась сомельє і учасниця проєкту «Холостяк» Аліна Пухальська. Ми дякуємо вам.
Є.
Дякую вам, хлопці.